Добротолюбіє. Том 1. Повчання святого Антонія Великого. Розділ 1. Повчання про життя у Христі. Нехай кожен турбується про те, щоб, почавши подвизатися, не розслаблятися і не сумувати в трудах, і не говорити: ми вже довгий час перебуваємо в подвизі. Але краще, ніби починаючи щодня, примножуймо свою ревність. Усе життя людське дуже коротке порівняно з майбутніми віками, і все наше ніщо перед життям вічним. Бо тоді, як у світі всяка річ продається за своєю вартістю і кожний міняє рівне на рівне, обіцяння життя вічного купується за малу ціну. Бо написано: дні віку нашого 70 літ, а як при силі 80 літ, і найкраща пора їх труд і хвороби. Тож якщо і всі 80 або навіть 100 років перебуватимемо в подвизі, то не 100 років царюватимемо, а замість 100 повік. Притому, подвизаючись на землі, спадщину отримаємо не на землі, а на небесах. І ще, скинувши тлінне тіло, ми приймемо його нетлінним. Не сумуймо ж і не думаймо, ніби довго ми перебували в подвигу або зробили щось велике, бо нинішні тимчасові страждання нічого не варті в порівнянні з тією славою, яка відкриється в нас. Так само, дивлячись на світ, не вважаймо, ніби ми відреклися від чогось великого, бо і вся земля дуже мала порівняно з небом. Тому навіть якби ми були володарями всієї землі і відреклися від неї, то і в цьому знову ж таки не було б нічого рівноцінного Царству Небесному. Бо як той, хто кидає одну драхму міді, щоб здобути 100 драхм золота, так і той, хто, будучи володарем усієї землі, відрікшись від неї, залишає небагато, а отримує у 100 разів більше. Якщо ж уся земля нерівноцінна небесам, то той, хто залишає декілька десятин, ніби нічого не залишає, хоч би залишив він при тому й будинок, і багато золота, і тоді не повинен хвалитися або бути слабкодухим. З іншого боку, якби ми не залишили, що маємо заради чеснот, то пізніше, помираючи, все одно б залишили усе, як часто й залишаємо навіть тим, кому не хотіли б, як згадав про це ще Еклезіаст. То чому ж не залишити нам цього заради чеснот, щоб успадкувати Царство Небесне?
І з цієї ж причини ніхто з нас не повинен захоплюватися накопиченням, бо яка вигода набувати те, чого не візьмемо з собою? Чому б не набувати нам краще те, що із собою можемо взяти, як от розсудливість, справедливість, цнотливість, мужність, любов, убогість, віру в Христа, негнівливість, страннолюбіє. Здобувши ці чесноти, ми знайдемо їх попереду себе, адже вони приготують нам пристановище на землі лагідних. Ось такими думками нехай переконує себе кожен не бути слабкодухим, тим паче, якщо розсудити при цьому, що кожна людина є рабом Господнім і зобов'язана працювати для свого владики. Як раб не наважиться сказати, оскільки я працював учора, то нині не працюватиму, і, підраховуючи проведений час у праці, не перестає трудитися в наступні дні. Але щодня, як написано в Євангелії, виявляє ту ж ревність, щоб догодити своєму господарові і не потрапити в біду. Так і ми щодня в терпінні перебуватимемо в подвизі, знаючи, що коли один день проведемо в лінощах, Господь не пробачить нам цього заради праці в минулому, але прогнівається на нас за це лінивство. Так і в Єзекиїля чули ми: якщо праведник відступає від правди своєї і робить беззаконня, і за те помирає, то він помирає за беззаконня своє. Так і Юда за одну ніч погубив працю всього свого минулого життя. Тож візьмемося за подвиги і не сумуватимемо, бо в цьому допомагає нам сам Господь, як написано, тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє для добра. Щоб нам не бути слабкодухими, слід пам'ятати і такий вислів апостола: «Я щодня вмираю». Бо якщо ми житимемо так, ніби помираємо щодня, то не грішитимемо. Вислів же цей означає ось що: щоб ми щодня, прокидаючись, думали, що не проживемо до вечора, і знову, лягаючи спати, думали, що не прокинемося, тому що і за єством невідомий час життя нашого, невідоме і те, скільки відміряно нам щоденно провидінням. Так, налаштувавшись і щодня живучи так, ми не будемо ні грішити, ні мати похідь до чого-небудь, ні гніватися на когось, ні збирати собі скарби на землі. Але як ті, хто щодня чекає смерті, будемо безсрібними і всім усе прощатимемо, жадання жінки або іншого якогось нечистого задоволення ні на мить не утримуватимемо в собі. Але відразу ж будемо відвертатися від нього, як від чогось тимчасового, перебуваючи завжди ніби в передсмертному борінні і передчуваючи день суду. Бо великий страх і побоювання мук знищує приємність задоволення і піднімає душу, яка схиляється до падіння.
Отже, почавши справу спасіння і ступивши вже на шлях чеснот, будемо йти до мети, щоб її досягти. І ніхто нехай не повернеться назад, подібно до дружини Лотової, особливо тому, що Господь сказав: жоден, хто поклав руку свою на рало і озирається назад, непридатний для Царства Божого. Повернутися ж назад означає не що інше, як розкаятися, що залишили світ і почали знову в ньому жити. Не устрашайтеся, чуючи про чесноти, і не дивуйтеся, бо недалеко від нас і не поза нами, а в нас є вони. Аби ми тільки захотіли. Елліни вирушають в інші краї і перепливають море, щоб вивчати науки, а в нас нема потреби вирушати в інші краї, щоб здобути Царство Небесне, ні перепливати моря, щоб надбати чесноти. Бо Господь запобіг цьому, сказавши: Царство Боже всередині вас є. Тому для здобуття чеснот потрібно тільки захотіти цього, оскільки вони в нас є і з нас утворюються. Бо якщо душа розумна знаходиться у своєму природному стані, то в той же час у нас є і чесноти. Душа знаходиться у своєму природному стані, коли перебуває такою, якою створена, а створена вона дуже доброю і праведною. Ось чому Ісус Навин, даючи заповіді, сказав народу: «Наверніть серце своє до Господа Бога Ізраїлевого». А Іоанн так сказав: «Прямими зробіть стежки». Праведною ж душа буває, коли її розумність знаходиться в природному своєму стані. Коли ж вона ухиляється кудись і спотворює стан, якого вимагає її сутність, тоді це називається злом у душі. Отже, не тяжка ця справа чесноти, бо якщо ми перебуваємо такими, якими нас створено, то знаходимося в добродійному стані. А якщо ми замишляємо лихе, то нас справедливо називають лихими. Якби ззовні треба було запозичувати чесноти, то, звичайно, було б складно. Але якщо вони є в нас, то будемо тільки захищати себе від злих помислів і зберігати душу свою вірною Господу, як прийняту від Нього заставу, щоб Він визнав її своїм творінням, побачивши, що вона така, якою Він її створив. Будемо боротися із собою, щоб не керував нами гнів і не панувала над нами похідь, бо написано: гнів людини не творить правди Божої. Похідь же, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть.
Але, провадячи таке життя, будемо керуватися розумом, як написано, більше за все бережене зберігай серце твоє. Бо маємо страшних і вселукавих ворогів, злих демонів. І з ними ми ведемо боротьбу, як сказав святий апостол, бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світлоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Багато їх у повітрі, що оточує нас, і вони недалеко від нас. Велика також є між ними і різниця. Але розповідь про їхню сутність та відмінності була б дуже довгою.
І до того ж говорити про це доречніше тим, хто вищий за нас, ніж нам. У нас же є нагальна потреба дізнатися тільки про їхні проти нас підступи.
Тож, по-перше, знаємо, що демонів створено не в такому стані, через який вони називаються демонами, адже Бог не створив нічого лихого. Добрими створено і їх, але вони відпали від небесного мислення і, перебуваючи вже біля землі, спокусили еллінів привидами. Нам же, християнам, заздрячи, все роблять для того, щоб перешкодити нашому сходженню на небеса, щоб не зійшли ми туди, звідки вони впали. Тому потрібно молитися багато і подвизатися, щоб, прийнявши від Духа дар розпізнавання духів, можна було дізнатися стосовно них, які з них менше злі, які більше, у якій справі кожен з них діє і як можна їх позбавляти влади і виганяти. Бо багато в них підступів і багато гнучкості в їхній підступності. Блаженний апостол і послідовники його знали це, кажучи, нам відомі його наміри. Ми ж, у чому були ними спокушені, в тому повинні взаємно одне одного застерігати. Ось і я, відчувши на собі почасти їхні підступи, кажу вам про це як дітям. Як тільки вони побачать якогось християнина, а тим більше ченця, що перебуває в труді і досягає успіху, то перш за все прагнуть схилити його на шлях спокуси. Спокуси ж їхні лихі помисли, але нам не слід боятися їхніх навіювань, тому що через молитви, пости і віру в Господа вороги відразу ж втрачають владу. Втім, і в такому стані вони не заспокоюються, знову беруться з підступністю і хитрістю. Коли не можуть спокусити серце явно нечистими бажаннями, то нападають іншим чином, викликають різні привиди, щоб залякати. Для цього втілюються в різні речі і набувають вигляду жінок, звірів, плазунів, велетнів і безлічі воїнів. Але й таких привидів не потрібно боятися, тому що вони відразу зникають, як тільки хтось захистить себе вірою і знаменням Христа.
Втім, вони зухвалі і вкрай безсоромні, ось чому, якщо і в цьому зазнають поразки, то нападають іншим чином, набувають вигляду вищунів і передбачають, що станеться через декілька днів. Також показують себе великими достойниками, щоб тих, кого не могли спокусити помислами, уловити хоча б такими привидами. Але не слухаймо демонів, хоч би вони спонукали нас до молитви, хоч би говорили про пости, а уважніше дивімося на мету нашого подвижництва. І не спокусять нас ті, що роблять усе з лукавством. Боятися ж їх не потрібно, хоч би й здавалося, що вони наступають на нас і погрожують смертю, тому що вони немічні і здатні лише на погрози. Піклуватися потрібно більше про душу, а не про тіло. Тілу слід приділяти небагато часу і дбати перш за все про душу і шукати для неї користі, щоб вона не захоплювалася тілесними пристрастями, а собі підкоряла тіло. Це і означає сказане Спасителем: не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, що зодягнутися. Отже, не шукайте, що вам їсти або що пити, і не турбуйтеся всього, бо цього шукають люди світу цього, а ваш же Отець знає, чого потребуєте. Краще шукайте Царства Божого, а те все додасться вам. Віруй в Господа і люби Його, бережи себе від нечистих помислів і плотських задоволень, і, як написано у притчах, не спокушайся насиченням черева. Тікай від марнославства, молись безперестанно, співай псалми перед сном і після сну, вивчай заповіді, які дано тобі в Писанні, пам'ятай діяння святих, щоб для душі твоєї, яка зберігає заповіді, ревність святих була зразком. Особливо прагни виконувати апостольські настанови: нехай сонце не заходить у гніві вашому. І думай, що це сказано в цілому стосовно кожної заповіді, щоб не заходило сонце не тільки в гніві, але й в іншому нашому гріху. Бо добре і необхідно, щоб не осуджували нас ні сонце за денну провину, ні місяць за нічний гріх і навіть за погані думки. Щоб утримати себе від цього, слід вислухати і запам'ятати апостольське слово: самих же себе досліджуйте. Тому нехай кожен щодня звітує собі про денні й нічні свої вчинки, і якщо згрішив, хай перестане грішити, якщо не згрішив, хай не хвалиться цим, а перебуває в добрі і лишається дбайливим, і ближнього не засуджує.